Цю хворобу називають тихою вбивцею зору. Роками глаукома може протікати без симптомів, але за дві години може зробити людину сліпою. І це стосується кожного українця після сорока років. Вимірювання очного тиску допомагає виявити глаукому, а до кінця тижня це можна зробити безкоштовно по всій Україні. Ірина Маркевич пройшла процедуру.
Глаукома – це підступна хвороба, її не можна відчути, не побачити в дзеркало. Єдине, що допомагає запідозрити глаукому, це вимірювання тиску. Доброго дня, можна нам пройти цю процедуру?
Смотрите прямо по центру. Спокойненько.
Відчуття таке, що тобі дуже сильно під натиском дмухають в око, до цього неможливо е, звикнути, але саме так цей апарат вимірює тиск.
У вас показатель э, нормально, учитывая, что вы волнуетесь.
Після сорока ця процедура має стати звичкою. І з віком імовірність захворіти зростає в рази. Вона довго думала, що в неї якесь неврологічне захворювання. Час до часу боліла голова, а перед очима на кілька секунд з'являвся туман. Роками пані Тетяна списувала своє самопочуття то на зміну погоди, то на нерви, поки не злягла з нападом.
Когда привезли меня сюда, я вообще ничего не видела.
Пациентка поступила к нам с острым приступом глаукомы. Сегодня уже лучше. Роговица стала прозрачной.
Пані Тетяні тепер потрібна операція – заміна кришталика. Глаукома роками може минати без жодних відчуттів, а тоді за дві години людину позбавити зору.
Захворюванням, яке займає одне з перших місць як причина невиліковної сліпоти.
Ну, глаукома – це завжди сліпота.
Якщо ми рано діагностуємо, призначаємо лікування, то, безумовно, можна запобігти на довгі роки зберегти зір.
Зазвичай первинне обстеження в приватних столичних клініках коштує від трьохсот до шестисот гривень. Нині це можна зробити безкоштовно. У регіонах слід орієнтуватися на офтальмологічні відділення обласних лікарень. У столиці до кінця тижня приймають десяток клінік. В очному тиску цифри вище двадцяти. Вже мають насторожити.
Умничка. Молодец.
Те, що вона підозрювала, підтвердили лікарі.
На правом глазу двадцать восемь.
Буває, що взагалі телевізор не, не, не бачу, що написано.
Надію Іванівну офтальмологи закликають лікуватися і просять не наслідувати цього пана. Глаукома геть паралізувала його ліве око, і поки він не стежив за своїм здоров'ям, перейшла на праве.
Будете втрачати зір потихеньку, потихеньку, як так само, як на лівому оці. І будьте під ретельним таким наглядом, тому що буде біда.
Ось як відбувається втрата зору. Тільки на прикладі цієї картинки процес пришвидшений у тисячі разів. За останньою цяткою незворотня темрява. На ранніх стадіях терапія дає змогу втримати поле зору і зберегти зір. Пані Надія перейнялася і пообіцяла взятися за себе.
Ми будемо боротися.
Ірина Маркевич, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.